Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене.
Тому, дорогі матері, ви також захищаєте церкву. Захищаєте церкву і свій народ молитвою до Господа Бога, кажучи, нехай буде благословенне Твоє ім'я по всьому світі. Нехай прийде Твоє царство, царство любові, доброти, справедливості, миру, світла, теплоти Духа Святого. Дорогі матері, Божественна любов, яку являє Ісус Христос і діє через Святого Духа, в особливий спосіб проявляється де? В серцях матерів. Бо Бог є не тільки Отець, Батько, але Бог є мама. І тому та божественна материнська любов являється через серце саме жінок.
Цей з'їзд не випадково відбувся в День матері, оскільки, листаючи сторінки історії української спільноти в Італії, ми знаходимо спогади, коли матері наші єдналися біля собору Святої Софії, починаючи від 2001 року Божого. Участь в цьому паломництві взяли представники усіх регіонів Італії, і в нічних чуваннях участь взяло 85 учасників. Натомість в сам день свята Дня Матері кількість учасників зросла до близько 200, адже приїхали матері, які проживають в околицях Риму.
Ласкава усмішка і засмучені очі.
Хороші твої.
Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої.
Дивити, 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 як будеш ганьбити, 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 як будеш ганьбити, ганьбити, ганьбити. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, когутя, когутя.
Лиш тільки мама, рідная мама, від Богородиці відмовляє слізьми. Лиш тільки мама, рідная мама, від Богородиці відмовляє слізьми. Дивитись, бо майже він пустий, ні молоді дитини, стоїть гурток жінок, а скільки злінувались, щоби зробити крок, ні молоді дитини, стоїть гурток жінок, а скільки злінувались, щоби зробити крок. Вічно співана, Богом злеліяна, сонцем засяяна, світом замалена. Спаси, спаси, спаси.
Богородице, кличе нас.
Згадай, Маріє, згадай, скільки літ промайнуло, коли в серці печаль, печаль, ти пройшла чи минула, коли в серці печаль, печаль, ти пройшла чи минула.
Коли ранок, не дай нам дітям жити в кайданах, позволь зібрати жертв наших жниво.
Горітиме в наших долонях і очах. Я загадаю, і збудуться наші почуття. За небокраєм ми будемо поруч все життя.